Коннічіва! Сьогодні готуємо мегароли, великі, зроблені з любов'ю, бо ми не в Токіо, ми вдома. Жарт. Ми зробимо за 2 години те, на що японський майстер вчиться 20 років, і назвемо це ф'южн кухня. Начинка, крабові палички, наш шлях самурая. Нарізаємо соломкою огірок без шкурки та авокадо. Сурімі немає. Беремо крабові палички і говоримо їм: ви сьогодні наш елітний лосось. Рис. 7 разів відміряй, один раз звари. Промиваємо рис 7-8 разів, поки вода не стане прозора, щоб не мутила плани на вечерю. Пропорція. На 1 кілограм рису беремо 1,5 літра води. Варимо 10 хвилин на середньому вогні, потім, не відкриваючи кришку, ще 10 хвилин охолоджуємо. Заправка, дух суші. На 1 кг рису 150 мл міцукану плюс 50 мл міріну плюс сіль, цукор за смаком. Не кип'ятимо. Заправляємо охолоджений рис і даємо йому вистоятися. Формування та філософія циновку, макісу, обмотуємо харчовою плівкою, наш бронежилет, і робимо проколи для повітря. Лосось, сирий смачніше, але через психологічні бар'єри можна брати підкопчений. Головне, щоб усі були щасливі. Крем-сир. Беремо ложечку і працюємо совковим методом. Просто викладаємо, формуємо футомакі, пігнали.